Вітаю, друзі! З вами NADZOR.UA, мене звати Павла, і сьогодні у нас з вами на огляді відеокамера Imou Cruiser SE+. Можливо, ви вже трошки заплутались в крузер-моделях компанії Imou, бо як мінімум ми колись вже оглядали Imou Cruiser SE без плюса. А перед тим просто Imou Cruiser. Всі вони дійсно схожі, але все це різні моделі і, звісно, вони мають певні відмінності. Всі відеоогляди на ці камери ви можете глянути у нас на каналі. А в чому ж особливість саме SE+, ми сьогодні розберемось. Комплектація моделі доволі проста. Сама камера Cruiser SE+, монтажна пластина та трафарет до неї, блок живлення, монтажний набір, захисний ковпачок та, звісно, інструкція і технічна документація. Зверху рухомої частини камери знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм для microSD-карти. На передній частині камери знаходиться мікрофон, індикатор роботи, об'єктив камери, два LED-прожектори та інфрачервоне підсвічування. Ну і позаду рухомої частини розташований динамік. З обох боків корпусу камери знаходяться Wi-Fi антени. Знизу на корпусі ми маємо QR-код для підключення до мобільного застосунку, а також кабель Ethernet та роз'єм для підключення живлення. Отже, коротке резюме. Це поворотна Wi-Fi камера з кольоровим нічним баченням, Full HD якістю та підтримкою збереження на карту пам'яті або ж у хмару. Одразу скажу, що за свою ціну це реально суперкамера, в якій присутні всі і навіть більше потрібні якості. У цій моделі ми маємо 3 мегапікселі, фіксований об'єктив 3,6 мм, повертається вона на 355 градусів та нахиляється на 90, тому фактично охоплює всю територію навколо себе. Кут огляду об'єктиву моделі складає 104 градуси по діагоналі. Також тут 20 кадрів на секунду та останній кодек стиснення відео аж 265, що значно економить місце на накопичувачі. Що ж до самого накопичувача, то всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті аж до 512 ГБ у хмарному сховищі Imou, а також на відеореєстраторі з підтримкою ONVIF. Обирайте, так би мовити. Як я вже казала, камера працює за допомогою Wi-Fi 2,4 ГГц, але ще й може бути підключена за допомогою кабелю Ethernet. У цій моделі присутній мікрофон і динамік, тобто вона оснащена двостороннім аудіо, тому можна і чути гостя, і розмовляти з ним.
А небажаного гостя можна налякати, бо камера має сирену 110 дБ. Щодо особливостей зйомки, то модель оснащена функцією розпізнавання людей, тому мінімізує хибні спрацьовування, а також має можливість налаштовувати зони детекції, тобто можна вказати конкретні області моніторингу. Крім того, тут ще присутня функція автотрекінгу, тобто автоматичного стеження за виявленим об'єктом по всій області, яку ця камера охоплює. Вже непогано, як на досить бюджетну камеру, здається, але це ще не все. Окремо варто виділити нічну зйомку цієї моделі. Крім інфрачервоного підсвічування, камера ще й має LED-прожектори, які дозволяють проводити кольорову нічну зйомку. Дальність обох підсвіток складає цілих 30 метрів. До всього цього камера не просто може знімати в кольорі, вона має 4 режими нічного бачення. Це чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням, кольорова зйомка з використанням прожекторів, розумна зйомка, за допомогою якої чорно-білий режим змінюється кольоровим, як тільки камера фіксує рухи людини, та останній, так званий режим вимкнення, дозволяє взагалі відключити підсвічування, щоб уникнути небажаного освітлення. Ще ці LED-прожектори та вбудована сирена можуть працювати в парі як функція активного відлякування зловмисників. Звісно ж, особливо актуальна та видовищна ця пара, знову ж таки, вночі. Камера у нас вулична, має ступінь захисту від пилу та вологи IP66, також вона стійка до погодних умов та температур. І наостанок, звісно, подивимось, як ця камера працює. Для цього нам потрібно завантажити безоплатний мобільний застосунок Imou Life на свій смартфон. І так, ми під'єднали нашу камеру до живлення і будемо її підключати за допомогою Wi-Fi. Камера миготить у нас, індикатор роботи миготить зеленим, отже камера готова до підключення. На головному екрані додатку тиснемо «Додати пристрій». Скануємо QR-код, який знаходиться на задній частині корпусу камери. Запитують у нас, світодіод повільно блимає зеленим, ми кажемо так. Підключаємось до мережі Wi-Fi, я до своєї, ви до своєї. Вводимо пароль в Wi-Fi вашої мережі і очікуємо підключення. Насправді, як завжди, в всіх камерах Imou це відбувається буквально до хвилини часу насправді. Будь ласка, пристрій успішно додано. Тиснемо «Готово» і вже можемо. Ага, нам пропонують прикупити хмарне сховище. Якщо вам потрібно, купуєте, якщо ні, пропускаєте. І ми вже дивимось live-відео. Отже, що ми маємо? Щось я трошки на виворіт. Раз. Готово. Отже, що ми маємо? На головному екрані у нас є можливість фото-відеофіксації, це із основного. Ми можемо активувати двостороннє аудіо.
говорити і чути гостя. Можемо керувати можливостями PTZ за допомогою такого імпровізованого джойстика. Можемо навіть задавати пресети, тобто точки, до яких камера буде повертатись і знімати те, що нам потрібно. Також ми тут можемо в ручному режимі, крім того, що він є автоматичним, ми можемо в ручному режимі активувати сирену, вечірка, <laughs> ліхтар, наші LED-прожектори, вибрати роздільну здатність, тобто якість нашої зйомки. Ну, власне, з такого основного далі ми можемо передивлюватись пуш-сповіщення про виявлення персон на вашій території. Можемо керувати нашими накопичувачами хмара або карта пам'яті, передивлятись події. В правому верхньому куті у нас також є кнопка налаштувань. Тут ми вже налаштовуємо виявлення під наші потреби, чи буде автотрекінг, інтелектуальне відстеження. Ми можемо вибрати зону, чутливість, навіть по розкладу можемо зробити собі зйомку. Налаштування пуш-сповіщень, знову ж таки, будуть приходити нам, не будуть приходити. Звукова і світлова індикація, це що стосується нашого активного відлякування та сирени. Можемо передивитись ємність пам'яті, скільки ще залишилось на накопичувачі. Можемо вибрати режим нічного бачення, про який я вже говорила. Ну а далі, в принципі, активація, дезактивація мікрофона. Можемо ще надати доступ до пристрою нашим друзям або родині, змінити мережу Wi-Fi, ну і, власне, видалити камеру, якщо ми її, наприклад, продаємо або ж кудись перевішуємо в інше місце. Власне, насправді, все як у всіх камер Imou, крім можливості ще керувати PTZ. Користуйтесь! Як я вже говорила на початку, це навіть дуже хороша камера по співвідношенню ціни та якості. Достатньо хороша якість картинки та купа сучасних фічей, які за такі гроші могли б і не бути. Це приємно. Зверніть увагу, якщо ви в пошуках варіанту вуличного та й, в принципі, внутрішнього відеонагляду. Ну, думаю, це фінал, друзі. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео та на нашому сайті. Цю модель та багато інших камер Imou, а також подібних елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в NADZOR.ua. Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякуємо, що ви були разом з нами. Сподіваюсь, ми були для вас корисними. Залишайте свій лайк, якщо у вас ще будуть питання, залишайте їх у коментарях та, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок у світі відеонагляду. До нових зустрічей, друзі! Все буде добре і все буде Україна. Бувайте!